Ветерани, військові та опікуни дітей загиблих захисників підписали відкрите звернення до президента України. У ньому публічно просять гаранта Конституції втрутитися у ситуацію, яка виникла довкола авіакомпанії «Українські вертольоти».
Нам три роки поспіль псують репутацію, постійно шукають якийсь російський слід там, де його нема і не може бути взагалі.
Представники компанії кажуть, вже тривалий час на українські вертольоти здійснюється систематичний тиск. Компанію звинувачують у тому, що у дві тисячі двадцять другому році вона нібито не повернула до України гвинтокрили, які тоді перебували у місіях за кордоном. Мова йде про кілька гелікоптерів Мі вісім, які авіакомпанія ще на початку двохтисячних орендувала в Нацгвардії та Міноборони. Відтак, українські вертольоти нібито незаконно збагатилися на цьому. Такі закиди у бік компанії озвучував, зокрема, і народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський.
Як я, як я вже потім з'ясував, на цьому ця компанія заробляла чи десятки, чи, можливо, сотні мільйонів доларів на рік. Тобто фактично це була
Окрім цього, українським вертольотам приписують співпрацю з країною-агресоркою. Подібні публікації замовного характеру розповсюджують в інтернеті, розповідають представники компанії.
Я офіційно заявляю, усе твердження в сюжеті, що мають нічого взагалі не мають спільного з реальністю. Мене особисто як ветерана, як працівника авіакомпанії, так само як і е, решту працівників, дуже обурює той факт, що народний депутат Федір Веніславський, е, прикриваючись своєю недоторканністю, безпідставно е, вису, е, обвинувачує нашу авіакомпанію.
Компанія «Українські вертольоти» вчасно повернула всі борти та сплатила податки та збори державі, стверджує Євгеній Тимошенко. І додає, саме за кошти приватної компанії були відремонтовані орендовані гелікоптери. Водночас борти, довкола яких розгорівся скандал, компанія ніколи не здавала у суборенду.
За дві тисячі двадцять перший рік до бюджету е, країни авіакомпанія сплатила сто дев'яносто сім мільйонів гривень за оренду. Авіакомпанія е, вклала свої е, гроші, відремонтувала ці вертольоти, поставила їх на крило і почала на них працювати. А в двадцять другому році ці всі вертольоти в справному стані, в справному технічному стані, з залишком ресурсу були повернуті із оренди до військових частин.
На підтримку компанії виступили й інші захисники. Бійці сто п'ятдесят сьомого батальйону сто вісімнадцятої бригади Т Р О передали відеозвернення на підтримку українських вертольотів з окопів. У ньому вони закликали не допустити зупинки діяльності компанії, яка закриває потреби багатьох бойових підрозділів.
Якби не авіакомпанія «Українські вертольоти», у нас не було б нового мікроавтобусу «Пежо» та п'яти квадрокоптерів D J I Mavic чотири Pro, які нам компанія «Українські вертольоти» надала в якості волонтерської допомоги крайній раз.
Окрім забезпечення потреб фронту, компанія «Українські вертольоти» допомагає і ветеранам, зокрема із адаптацією після повернення з війни та реабілітацією після поранень.
Один з тих, хто отримав необхідну підтримку – боєць сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Сергій Саврей. Захисник каже, здивований нападами на компанію, адже її робота для сил оборони неоціненна.
Я знаю там, скажімо так, познайомився з компанією в той момент, коли дійсно було важко, коли я там після поранення ще лікувався. Ну, вони там допомогли мені, там, надали певну допомогу. Я как би тільки за компанію, тому що, ну, я бачу, що вона робить. А те, що там пишуть, говорять, ну, якщо, знаєте, винен той, чия вина доведена в суді. А я так, не доведено, вибачте.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» надає також допомогу родинам загиблих, а передусім дітям-сиротам полеглих захисників. Задля цього створили благодійну платформу «Дітям наших захисників». Одна з родин, які протягнули руку допомоги, стала сім'я Олени Кушнірук. У дві тисячі чотирнадцятому вона втратила чоловіка, який боронив нашу країну від самого початку російського вторгнення в Україну. Троє дітей, один з яких має інвалідність, лишилися без батька. Втім, авіакомпанія взяла їх під свою опіку.
До Дня знань подарували діткам сертифікати. Дітки могли придбати одяг, взуття, канцелярію, там, комп'ютери, телефони. Тобто була фізична і матеріальна допомога діткам.
Жінка наголосила, що українські вертольоти допомагають українським сім'ям не лише матеріально, але й психологічно.
Тому що родини, вони не відчувають, що вони покинуті. Тобто вони навпаки відчувають, що вони їми опікуються, їм допомагають. Це одна із небагатьох компаній, яка не поділяє родини до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення. Це одна із небагатьох компаній, яка допомагає діткам родин загиблих студентського віку.
Відтак захисники та вдови загиблих бійців закликають президента України звернути увагу на ситуацію, зупинити тиск на компанію «Українські вертольоти» та не допустити втручання у її діяльність.